This is not about a person.
Євроскептик і лідер Альянсу за об'єднання румунів Джордже Сіміон переміг у першому турі повторних президентських виборів у Румунії. У нього понад 40% голосів. На другому місці незалежний кандидат і мер Бухареста Нікушор Дан. За нього проголосував майже 21% виборців. Трохи більше ніж 20% набрав кандидат від урядової коаліції Крін Антонеску. Він на третьому місці. Загалом у виборах узяло участь 11 кандидатів. Голосувати прийшло понад 9,5 мільйонів осіб. Це 53% усіх румунських виборців. Водночас майже мільйон румунів голосувало на виборчих дільницях в інших країнах. Повторні вибори в Румунії проводять, оскільки перші закінчилися скандалом. Тоді в другий тур пройшов ультраправий кандидат Келін Джорджеску та правоцентристський політик Елена Ласконі. Проте Конституційний суд анулював результати голосування, бо з'явилася інформація про іноземне втручання у виборчий процес. Джорджеску звинуватили в тому, що він отримував допомогу від російської влади. Москва це заперечує, Джорджеску теж, але слідство триває, й екс-кандидатові заборонили брати участь у повторних виборах. Його наступником став Джордже Сіміон. За нього проголосувало багато прибічників Джорджеску.
Cred că este o mare victorie.
Це велика перемога. На моєму плакаті написано суть послання Келіна Джорджеску – пробудження свідомості.
Це перемога над системою. Ми раді, що вона впала. Ми хочемо позбутися цієї хворої системи, особливо впливу Макрона та всіх йому подібних.
Другий тур пройде 18 травня. У нього пройшов Джордже Сіміон і Нікушор Дан. Водночас Сіміон уже впевнений у своїй перемозі.